Вітаю з магазина Sinsay із відділу Home. Сьогодні буду робити огляд відділи, до яких я зазвичай не доходжу. Це подорожі, активний відпочинок, парасольки, от ті ряди, куди я зазвичай не доходжу. Хочу почати з оцієї обкладинки на паспорт. Ну, дуже вона гарна, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Така обкладинка. Далі сумка, гляньте, як збирається класно, прям економно так. Супер. А потім вона так розкладається і великою становиться сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас коробка для зберігання. Оце цікаво, п'ятдесят дев'ять гривень. Коробка для зберігання. А, тут якісь такі дрібнички класти. п'ятдесят дев'ять гривень. Далі, оце у нас... А, ух ти, чохол на чемодан. Гляньте, в якому кольорі. Так, ось тут намальовано чохол. Він тягнеться, на всі чемодани підходить такий чохол. двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Далі ще такі є чохли по двісті дев'ятнадцять гривень. Ух ти, тут у нас також щось цікавеньке для подорожі, такі як пляшечки. Так, пляшечки коштують дві, сто дев'ятнадцять гривень. І тут оці бокси, тревел-бокси, їх іде шість в, в упаковочці за триста тридцять дев'ять гривень. Щось такого плана є бокс, так як косметичкою зроблений, і сіточкою, зручно розвішуєте. Він коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Хтось розклав цей чохол, так я вам трішки його покажу на сумку. Він так вдягається, тут прорізи скрізь, скрізь зроблені правильно, там, е, внизу на оці коліщата, ну, зручно. Тут ідуть такі брілочки, Куромі також Дісней. Брілочки у них коштують, ну, на сумку, щоб не загубити, сто дев'ятнадцять гривень, підписуєте. І є знижки на об-, обкладинки для паспортів сто тридцять дев'ять гривень, з кицею сто сорок дев'ять. Далі ось такий є за шістдесят дев'ять, більш класичний, до речі, і сто вісімдесят дев'ять світлий. Це у нас ще такі бокси йдуть, також розписані понеділок, вівторок на сім днів, сто шістдесят дев'ять гривень. Коробка для зберігання називається. Різні. Також ще така обкладинка для паспорта, вона коштує сто шістдесят дев'ять. І зі знижками багато вже цих, е, брілочків на сумку по тридцять дев'ять такий і по тридцять дев'ять такий брілочок. Також є подушки, ось оці зручні подушечки. Вони коштують, так, подушки різноманітні, за ціною двісті тридцять дев'ять гривень, дуже багато. Так, така зручна, тут як такий карманчик навіть іде, є така полуничка, ну, багато-багато різних. Оце я не можу зрозуміти, як цікаво зроблено, що це таке. двісті дев'ятнадцять гривень, подушка така. О, яка цікава подушка, мабуть, також для по-, А, А це на в машині отак ро- вдягати. двісті дев'ятнадцять, причому в- її можна прати. Бачите, розстібається тут на змійці. Що зручно, ще такі є. Чого тут тільки немає, так розкладаються. <laughs> Клас, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Великий вибір ось цих подушок. Далі переходжу м, вже як не для подорожі, а просто активний відпочинок. Це що у них? Чи палатки попривозили? Це парасольки пляжні, ось така гарненька, сто шістдесят на сто вісімдесят сантиметрів, Beach Umbrella, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Бачу тільки такі ось червоні. Килимочки також, як і на пляж, і для активного відпочинку. Gym Mat написано сто вісімдесят на п'ятдесят за ціною двісті тридцять дев'ять гривень. Та нормально. Ось такий чохол на сидіння для велосипеду. Так, ціна в нього сто дев'ятнадцять гривень. Бачу, поки тільки з полуничками, мабуть, іще якісь є чохли. Так, ці всі дзвіночки я показувала. Отакі дзвіночки на велосипед по п'ятдесят дев'ять гривень. Або ось такі, як дитячі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, далі хочу показати, скільки у них парасольок. Зараз це актуально. Є такі, як дитячі по сто вісімдесят дев'ять гривень, з різноманітними малюнками цікавими по сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі такі просто от складаються маленького розміру в двох кольорах. Такі коштують сто сорок дев'ять гривень всього, слухайте. Нормальна парасолька на автомат. Не буду від, ну, відкривати, людей багато входить. І ось ці парасольки прям дуже багато кольорів. Чорна класична і ось така, як фіолетова, бускова. Яка у них сумка для пляшки, прям з ручками. Така, ну, тут всередині м'яка. Скласти таку велику пляшку сюди. сто сорок дев'ять гривень, розмір одинадцять на тридцять сім. Ось така розчіска тут цікава, дорожня, гляньте, як вона складається, так мало міста займає, гребінь називається. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і розкладається, становиться більш бі-, великого розміру. Кейс. А, це кейс, ну я так розумію, під окуляри, да, sunglasses. Ось те, такий кейс під окуляри, ну чохол, скажімо, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Ще ось така є коробка для зберігання, чого тут тільки немає. <laughs> Дизайни, які хочеш, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Поприходили нові пляшечки, тільки їх виклали ось такого плану. Є як такі зелені і такі більш бускові. Тут Happy Every Day, а тут Good Time написано. Іде з соломкою, соломка також скляна. Так, чашечки ці коштують сто дев'ятнадцять гривень. В принципі, як майже всі чашечки у них так коштують. Ну, це бутилка, а не чашка.
Новинки такі з'явились. Це дві одиниці на підставці для мила, для душа, диспенсери. І підставочка ще дуже добра така. Коштують триста тридцять дев'ять гривень скляні за дві одиниці з цією підставкою. Також тут акція на таку сушарку. Сушарка для кухні, для посуду дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. Такі сушарки для кришок з'явились по сто сорок дев'ять гривень. Вони йдуть як на три ділення. Для кришок намальована дошку можна сюди ставити. Що вам подобається, те і ставите. І такий тримач для серветок сто сорок дев'ять гривень ціна. Новинки поставили в проході, <laughs> буду так підходити, бо люди ходять. Це декорація настінна, така пальмочка в'язана. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Ось така декорація. Також новинка. Це, мабуть, ух ти, тут три в одному. Нічого собі, як цікаво, дивіться. Чи, чи тримачі, да, те, так, три різного розміру для серветок діставати, чи туалетний папір. Якось не дуже я можу зрозуміти. Коштує ця штука, так, триста тридцять дев'ять гривень. Да, їх там три, вони такі важкенькі, там відчувається, що він не один, не одна ця коробка. Я так розумію, що серветки доставати ось з цієї тут. І тут три різного розміру. Далі знову таки під диспенсери, о, це вже гарніші. Під мило, під гель для душу, знову на підставці. Ну, мабуть, за такою ж ціною скляні, просто, да, триста тридцять дев'ять, просто інший колір. Так, такі кошики невеличкого розміру по сто дев'ятнадцять гривень. О, глянь, така таця гарна прийшла. Так, ось така гаця, та, гаця, таця, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає вона. О, ця гарненька прям таця. Такі широкі в неї ці бортики. Нормально. Ось така цікава таця прийшла з вірьовками замість ручок. Отут скло і малюнок всередину вкладений. І така, як бамбукова по краям. Важкенька, до речі, ця таця, двісті шістдесят дев'ять гривень. Розмір заклеїли, але вона така більш великого розміру, сподіваюсь, що видно. А коробка для зберігання, як начебто кактус, тільки в рожевому кольорі, перламутрова, двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже прикольно виглядає, гарний колір. Показувала, що тут багато килимків, оцих подушок поприходило, щось в такому кольорі шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят на сто десять. А тут ще така новинка, такий великий, але легес. О, який легесенький. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сто шістдесят на вісімдесят шість, килимок з подушкою. Тут всередині ще подушка, он, бачите? <laughs> В такому кольорі. Настінна декорація макраме прийшла двісті шістдесят дев'ять гривень, як ловець снів. Класно виглядає, двісті шістдесят дев'ять гривень. Мені здається, можна щось таке придбати і самому ще й поприкрашати чимось.
Ну, гарний ловець снів. Найзери двісті тридцять дев'ять гривень з ручками зручними. Знаєте, вони як можна як в шухлядку якусь поставити. двісті тридцять дев'ять гривень на три ділення. Тут ось щось таке. Ось так хтось його просто розпакував. Навіть не знаю, ці дві штуки тут ідуть всередині, мабуть, навіть більше. двісті тридцять дев'ять гривень. Щось тут можна збирати. <laughs> Що це таке взагалі? Так, підставка. А, під чашку. Ось такі підставочки під чашку дерев'яні. Просто вони йдуть як в контейнери для зберігання. Зрозуміло, чотири штучки за двісті тридцять дев'ять гривень дерев'яні. Ще ось така підставка є. Так, а де ж така ціна? Чи це від чогось вона? Все порозбирали частинами все. Ось така ще як менажниця сто дев'ятнадцять гривень. Тут з дерева багато всього. Ось також триста тридцять дев'ять гривень. Кошик називається для зберігання. Дерев'яний. Набір є. Ой, які гарнесенькі. І з-, о, знову з дерева. А ні, тут не з манго, а з акації. Дві дошки. Красиво ось так вони в-, оброблені за триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще тут, о, поличка дерев'яна двісті шістдесят дев'ять гривень. Така кутова, двадцять п'ять на двадцять п'ять і на двадцять три. І такі ще дерев'яні тут підставочки йдуть. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, як під торт, ну просто як тацю, мабуть, можна використовувати. Ще такі ось гарненькі штучки поприходили на дерев'яній підставці, три таких тарілочки за ціною, так, триста вісімдесят дев'ять гривень ціна. В відділі посуду ще ось така новинка, поєднання, ну це ж я розумію, томат, по-, да, начебто це томат такий, да, половинка його. І тут така дош-, до-, дощечка, як для подачі. Ось так, от такі дві одиниці коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Ємність для льоду по сто дев'ятнадцять гривень. Така ємність, вона як розкладається, я так розумію. Бачите, ось тут їх розкладається і виходить, що вісім буде кубиків льоду. сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас також як ємність для льоду йде, тільки іншої форми, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Ще ось така ємність для льоду сто шістдесят дев'ять. Були червоні перці, тепер ось такі класні тарілки з зеленого перчика. Ось така тарілочка глибока сто дев'ятнадцять гривень. Ну і дійсно така глибока, величенького розміру. Написано, що це чаша. Ось тут прям написано чаша, скло. Це, е, така як, ну не знаю, банка на підставці. Знову таки з цим краном. Мені здається, як вино в неї набирати, чи ще й на підставці йде.
<laughs> Не знаю, для чого вона задумана. Мені здається, для вина. За ціною така чаша триста тридцять дев'ять гривень. На колекція становиться більшою. Ось ще така прийшла тарілочка, ну прям гарна, прям лимон такий посередині. На три вона йде ділення. І коштує така тарілка триста тридцять дев'ять гривень. Прям з лимон. Це такий ще свічник прийшов лимонний. Слухайте, ну прям ця лимонна колекція у них все більше і більше становиться. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну це, як мені здається, свічник. Біля свічників стоїть. Штори ще хочу показати. Попросили показувати штори. Тут у них також висять, як зразки. Слухайте, вона така довга. Що ж вона така довга, ця штора? Ну, дуже високі потолки. Чи то вона якось, ну, довго дійсно. <laughs> Цікаво. Так, ну штори, кажу ціни. Фіранки, штори, тут все ось е, так. Така п'ятдесят на сто сорок, як тюль намальована. сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Біла на таких ось е, крючечки такі маленькі, не на цих кільцях. Далі, ось таку я навіть і не бачила, хтось її як відкрив. Приємна на дотик сто сорок на двісті шістдесят, за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І також ось в такому кольорі сто сорок на двісті шістдесят за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут в клітинку, така ж, як на кухню начебто. Така ось сто сорок на сто сімдесят, тут дві. О, це, да, як на кухню, таку клітинку, дві штучки. Дві штучки за ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось знову на таких крючечках в гарному кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще така є темна, сто сорок на двісті шістдесят. Ця коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така блакитна, гляньте, як гарна, як для літа, з пальмами, в приємних кольорах. Хтось її також як відкрив. Так, ось така на таких ось крючечках показую. Ось так її вішати, бачите, крючечки тут витягуються. Така коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят. Ось оці велюрові по п'ятсот дев'ятнадцять, вони висять ось як приклади, зразки. Тільки чому ж вони такі довгі? Це двісті шістдесят в довжину, виходить. Багато кольорів ось оцих штор, різноманітні. Є також як рожевий такий. сто сорок.
Да.
Ось отак вони такі довгі, бачите, висять, вон приклад. Да, оці от такі дов-, довжезні штори.
Так это шторы. А занавески короткие, сто семьдесят.
Ну да, занавіски ку-, короткі, а ці такі довжезні. <laughs> сто сорок на двісті шістдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Ну, занавіски, да, як більше йдуть на кухню, у них більш коротенькі. Отут знову такі дві, бачите, двісті вісімдесят на сто сімдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, така біленька.
Кольорів багато. О, такої я не бачила, це новинка. Гарно виглядає також дві штуки. Оце дві такі, як для кухні, п'ятдесят на сто сорок. Коштують вони, так, де гривня двісті шістдесят дев'ять гривень. По п'ятсот дев'яносто дев'ять, є такі, як вишиті, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, багато різних, двісті вісімдесят на сто сімдесят. Так, тут одна, одна е, така широка намальована. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Оце дуже гарний колір, новинка, не бачила. сто сорок на двісті шістдесят. Гляньте, з такими пухнастими штуками зроблена. триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, і отакі різнокольорові по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут їх по-, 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 викидували прямо, так можна роздивитися. Знаєте, по-, потрогати, як вони будуть. Ось така п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Відділ для прибирання, оці класні у них ком-, компактні, скажімо так, сушарки по сто шістдесят дев'ять гривень. Показано, що можна три метри. Ну от в сумі це на три метри довжина. Ще такі красиві дуже швабри, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така мікрофібра. Такі рукавиці є по дев'яносто дев'ять гривень і в зеленому кольорі також. І такі щіточки в цьому кольорі по шістдесят дев'ять гривень в зеленому, в рожевому. Далі. А це вже цікава щітка. Така як силіконова, і навіть сто дев'ятнадцять щітка для чищення. Цікаво, сто дев'ятнадцять. Ось ще такі, дві штучки за сто дев'ятнадцять, по сто сорок дев'ять гривень. Також великий вибір тут всього для прибирання. Ось така ще швабра дістали. Вона в коробочці йде, я бачу. Зараз ціну подивлюсь. І як можна сюди воду набирати, триста тридцять дев'ять гривень швабра для підлоги. Мікрофібра тут, ну, частина ця миється. Ну, так зручна, довга ручка, регулюється. А, я зрозуміла, тут, ось, бачите, можна її так підкріпити. Так, цікава позиція. І ще ось такі, як щітки збираються, як силіконова, так, також за двісті дев'ятнадцять гривень. Дали рушники в дитячому відділі різноманітні, ось такі тоненькі, ну, ну як пляжні рушники з котиками сімдесят на сто сорок. Так, всі вони коштують, мабуть, в одну ціну по триста вісімдесят дев'ять гривень. Далі ще ось такий з сердечками. Ну да, сімдесят на сто сорок, ось ще такий малюночок, більш яскравий, русалочка. Далі, тут для хлопчиків є як футбольні м'ячі. Ось, ось хотіла показати, да, ось такий цікавий, дуже яскравий, приємний колір. Так виглядає для хлопчиків. І є такі, як м, з капюшоном, ось тут жовтий, ось, ну, там в вуші капюшон вдягаєте, триста вісімдесят дев'ять гривень. Також як динозавр, або ось така як жаба, начебто, да, ось так на голову вдягать триста тридцять дев'ять гривень. Ну, вони тут їх багато. І ще ось якийсь такий, як для хлопчиків, малюнок є Марвел, триста вісімдесят дев'ять гривень.
Ну, багато рушників. А це ось на знижці йде. А, це один ороху, тут триста вісімдесят дев'ять замість п'ятсот дев'ятнадцять рушник. І він так вдягається на голову, щоб не мерзла. Ну, якщо дитина поплавала, то щоб не мерзла голова. В цьому відділі от подушечки часто ці бувають на знижках. сімдесят дев'ять гривень, така блакитна, і оця начебто також зі знижкою. Ні, ця сто шістдесят дев'ять, ще якусь я бачила. Я беру коту, ну, зручно для котика, котику спати. Зручно на такій подушці. А що, на неї знижка, дивіться, аж п'ятдесят три відсотки. Дуже є нагода взяти якраз. Отакі кошики для зберігання по шістдесят дев'ять гривень. Також скарбничка, ось такий слоник блакитний, сто сорок дев'ять гривень. Тут такі подушки по триста тридцять дев'ять гривень. А, це підв'язується, це не подушка, це ну, як органайзер. Далі ось така ще штука, ну це просто для декору, як іграшка. сто шістдесят дев'ять, і фото сюди можна поставити, як фоторамка. Ой, можна ще таку скарбничку купити панду. Гляньте, як класно. сто сорок дев'ять. Щось такі штуки розкладні. Як воно називається, цікаво. Я дивлюся, воно в тубусі такому сто сорок дев'ять гривень. Це у нас назву має просто декорація настінна. І ось вони так зібрані ось тут. От по сто сорок дев'ять гривень коштують. Такі багато, дуже-дуже різних оцих подушок невеликого розміру. За ціною триста тридцять дев'ять гривень в дитячому відділі. Ще прийшли ось такі кошики з футбольними м'ячами по двісті дев'ятнадцять гривень. Чи іграшка така цікава прийшла. Це як для шопінгу така корзина придумана. три плюс підходить, і там фрукти всередині. По типу дитина бере ось цей кошик і йде, ну, як в магазин, як на шопінг, і щось купує. Тут є і молоко, і масло, ну ось намальовано, да, що там всередині. За ціною двісті тридцять дев'ять гривень. Гаманці дуже-дуже милі. Такий і ось по двісті дев'ятнадцять гривень і великий триста тридцять дев'ять гривень. Ловля, мені здається, триста вісімдесят дев'ять гривень. Можна їх ловити. Тут такий міні, ну, скажімо так, свімінг, ну, басейн, води можна набрати, є удочка і отак от рибалити. Цікаво. Це треба зібрати все, набрати води і потім ловити, ось їх викладати є, ну, можна сачком ловити. триста вісімдесят дев'ять гривень підходить три плюс. Далі, я ще не показувала, ось така іграшка прийшла, це як космонавт, і така ось у нього, ну, машина. три плюс також підходить, двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі, і також ляльки різні знову поприходили, різноманітні, по триста тридцять дев'ять гривень. Це така стоматолог три плюс, та стоматолог там, там також. І ось така просто гарно вдягнута. І тут все для прибирання, оце знижка така вже шістдесят відсотків, двісті тридцять дев'ять гривень. Тут все для прибирання.
Що хочеш. <laughs> Ого, деталь, деталей дуже багато. Клінінг сет двісті тридцять дев'ять гривень, ціна шістдесят відсотків знижка. На цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину Sinsay Home. Хотіла показати там те, що для подорожів зазвичай не показую. Люди написали про штори, також показала. І новинки, як завжди. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!